Фрагмент ефіру Громадського радіо, який вартий вашої уваги.
Зараз буде розмова про премію для підприємець, Створено жінками. Це Франко-Українська торгово-промислова палата. Вони оголосили імена трьох переможниць, і одна з них Ірина Коваль, очільниця товариства з обмеженою відповідальністю «Брамер», зараз у студії Громадського радіо, і разом з нею членкиня журі, директорка з питань комунікацій, корпоративної соціальної відповідальності та залученості UKRSIBBANK BNP Paribas Group Яніна Ольховська. Андрій Куликов при мікрофоні. Перед входом до студії між цими двома панями <laughs> відбулася розмова, коли Яніна сказала, ну от ми, мовляв, називаємо той прилад, яким Брамер уславився, кравчучкою. А Ірина не образилася. А що вона відповіла на це?
Я відповіла, що коли ми тільки розробили цей прилад і його запровадили, почали рекламуватися на соціальних мережах, то досить багато дописів нам писали, що «О, так це велика кравчучка». Але важливо той функціонал, який вона саме виконує, так?
Ну, офіційно вона називається евакуаційний візок чи як?
Так, офіційна назва – це евакуаційно-тактичний візок «Брамер», так.
Ага, так.
Якщо там трошки наперед забігти, да, то наш проєкт – це не тільки про тактичний евакуаційний візок, а наш проєкт розпочинався з тактичного евакуаційного візка, скажімо так, один нуль, а на даний момент ми є компанія, котра є розробником та виробником цілих систем евакуації. Це тактичні евакуаційні візки, які на даний момент вже налічують шість моделей. Також це евакуаційні волокуші. Та наша нова розробка – це причіп.
Тобто не обов'язково, щоб на коліщатках.
Не обов'язково, так, так, це різні функціонали.
Ага.
Якщо у нас буде час, я більш детально про це розповім. Так, і наша нова розробка – це причіпи для одночасної евакуації трьох поранених на квадроциклі на швидкості до шістдесяти кілометрів.
Угу.
Так, це наша нова розробка.
А, а до того, до квадроцикла це на людській тязі, так?
Так, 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 так.
Угу. Ірина Коваль і Яніна Ольховська з нами. У вас було нелегке завдання. В принципі, цей конкурс – це дуже цікава і корисна штука, тому що от нещодавно у мене був представник організації YouControl у, у етері, і за їхніми даними, в дві тисячі двадцять п'ятому році кількість фізичних осіб-підприємців в Україні зменшується.
Так, так, знаю.
порівняно з дві тисячі двадцять четвертим і попередніми роками. Тому ваш конкурс, він не лише заохочує, він відзначає найкраще. І тут я звернув увагу, що ви його серед підприємиць проводите. Та чому увага саме до жінок і які тенденції там?
Дякую за це цікаве питання. І статистика YouControl, да, дійсно, в цьому році кількість, до речі, не знаю, не дивилася ще, чи збільшується, чи зменшується, в принципі, створення, да, фізі-, ФОПів. Але якщо казати в цілому про статистику, то кількість українських підприємиць, жінок в бізнесі саме збільшується за даними того ж YouControl.
Угу.
І в дві тисячі двадцять четвертому році, порівняно з дві тисячі двадцять третім роком, в дві тисячі двадцять третьому було сорок дев'ять відсотків новостворених жінками бізнесу, в дві тисячі двадцять четвертому, в четвертому вже шістдесят один відсоток. Тобто дівчата, наші жінки, більше і більше, да, починають створювати свій бізнес і починають ем, е, створювати і впроваджувати щось нове. Тут є різні причини, є дуже позитивні причини, тому що жінки виходять в світ, жінки відчувають свою силу, вони бачать, наскільки це потрібно сьогодні і Україні, і світу. І саме головне, отакі конкурси, да, як створено жінками. Ще є багато конкурсів від міжнародних компаній, вони саме направлені для того, щоб підтримати жінок. Тому що, наприклад, коли ми проводили аналіз і запитували жінок, що потрібно для того, щоб ви більше розвивали саме жінки-підприємиці, ми думали, освіта, як фінансова установа, банк, думали фінансування. Ні. Перше було це саме натхнення, це експертиза. Тобто потрібно мати або людину, яка надихне, або організацію.
І отут передаємо слово Ірині Коваль. Якщо це збігається із вашими думками, то поясніть, чому потрібна така людина, яка надихне, або організація. А якщо не збігається, то запропонуйте свій варіант.
Я е, згодна.
І проілюструйте це прикладом із власної діяльності.
Так. Я згодна на всі сто відсотків. А, так, <laughs> добре, на тисячу.
Ну, треба вже на сто двадцять сім з половиною. Це ж людина з банку каже, вони з відсотками такими працюють.
Так, чому саме так? Тому що навіть ми, жінки, коли ми займаємося справою, ну, якщо казати, наприклад, про мене, то я, скажімо так, досить довгий період поглибила, поглиблилась з головою в цей проект, так, так, то, тому що, на жаль, у нас такий час. Але дуже важливо, скажімо так, ви, ви не винирати з цього процесу, так? І це спілкування, відкрите спілкування та визнання, воно надихає. Воно надихає, окрилює і дає більше можливості і в знайомствах, і, скажімо так, перефокус свого, своєї уваги на теж дійсно важливі проекти. Але перш за все, це, знаєте, як коли ти поглинутий операційною діяльністю і в тебе є мета там випустити як можна більше і допомогти, то цього спілкування, свого середовища і, мабуть, визнання, так, це дуже важливо. Визнання твоїх результатів дуже важливо, і саме та комунікація. Я просто, ми з дівчатками вчора зустрічалися, з, з котрими познайомилися на заході. Ми зазначили те, що неймовірно спокійна, легка і окриляюча, скажімо так, атмосфера була на конкурсі, і ми це майже всі помітили, і вчора про, про це кожна одна одній зізналися, скажімо так.
Ірина Коваль, переможниця конкурсу, і Яніна Ольховська, вона членкиня журі і, нагадаю, директорка з питань комунікацій, корпоративної соціальної відповідальності, я тепер знаю, та залученості UKRSIBBANK. До речі, не бі ен пі, а бі ен пі, якщо французький, якщо французький та бі ен пі Paribas Group.
Б Н П Paribas.
А наскільки складно було обрати переможниць і е, яку вагу при цьому мало е, те, що вони залучені до оборони?
Я вам чесно скажу, це було дуже, от було дуже складно.
От тільки чесно. Угу.
Дуже складно, тому що цікаві проєкти. В мене було вже на, можна сказати, на кінцевому, перед предфінальною стадією сімдесят вісім проєктів, сімдесят вісім підприємець. І я для того, щоб не забути, я кожну фіксувала і писала «Вау! От вау!
Е. А чому не йой?
Вау!» Не йо, ну, не знаю, чому ось вау. Ну, тому що мені потрібно було писати англійською, передавати колегам з французької торгової промислової палати цю інформацію.
Mm.
І дійсно, але є аспекти, є аспекти, і вони об'єктивні, об'єктивні, ми потрібні на це звертати увагу, тому що емоційна сторона одна, ми розуміємо, в якій ми соціа-, ситуації. І дійсно, перше, це, звісно, представленість проєкту, представленість бізнесу, чіткість, фінансові показники, вплив і стратегічний напрямок, і важливість саме на сьогодні, і медіаактивність, тобто от саме представленість, тому що то, що сказала Ірина, визнання, воно потрібно, і ми дійсно його потребуємо.
Угу.
Але нам також потрібно кожному з нас до цього підготуватися, як ми хотіли би, щоб нас визнавали. Це дуже важливо.
Проекти, ви знаєте, стосовно Брамера я хочу сказати, звісно, зараз це болить, а, і це наше сьогодення, але про Брамер, до речі, я ще задумувалась, і попередньо у нас є така в, в сім'ї, в родині не дуже гарна гра, але іноді ще це було до війни. Ми з чомусь з чоловіком, от я кажу, от представ, уяви, що ти на полі бою, а я тебе витаскую. От, от я не знаю, чому в мене таке було. І я кажу, я не витащу. Але коли я побачила Брамер, я сказала, вау, оце реально, я не знаю, чому я так думала, але це реально важливо. Що ще цікаво було в цьому році? Багато було бізнесів, направлених на виробництво.
Угу.
І, можна сказати, багато чоловічих професій. І тим, чим жінки, так званих чоловічих професій, обробка металу, виготовлення меблі, агронаправлення, да, тобто виготовлення дронів для агронаправлення.
Ну, так, так званих чоловічих. Ага. Угу.
Це, до речі, друга переможниця нашого конкурсу, і ми надали їй від Укрсиббанку додатковий, додатковий грант, да, тобто виготовлення агродронів. І,
Які, до речі, розміри грантів? Бо я читав там міні-гранти, але у багатьох людей різні поняття відносно міні.
і Ірина у нас отримала грант двісті тисяч гривень, а друге місце, третє місце по триста, ой, по сто тисяч гривень.
Угу. Угу.
Ну і ще додаткові е, гарні призи, косметика, е, ще багато цікавенького. Ну і саме головне, те, да, те, що сказала, ну тому що вони виходили з...
Цікавенького. А цікавенного?
І цікавенного можливо.
Цікавенний, насправді, цей весь конкурс. І, до речі, якщо мова зайшла про англійську мову, то от а, що означає слово «брамер»?
Скажімо так, наша компанія була створена ще до війни в дві тисячі двадцятому році, і ми займалися виробництвом металу.
Угу.
У нас було два напрямки. Це будівництво, офіс в Києві знаход-, ну, знаходиться він на даний час, і другий напрямок – це виробництво, а виробництво металоконструкцій.
Угу.
Ось, і, і звідки пішла ця назва? Ми... Так як ми займалися виробництвом металоконструкцій, котрі е, застосовувались в процесі будівництва, е, перила, огорожі, благоустрій, дитячі майданчики, все таке.
Угу.
А наступним етапом було створення, е, скажімо так, брама, брама, тобто брама – це як захист, так, як захист.
Ага.
І потім ми почали думати і навіть прийшли до е, розробки власної дизайнерської лінійки, чого на той момент в Україні ще не було, європейського зразка, е, і назвали її також, також е, лінійкою Браммер.
Так от знаєте, що в англійській мові і в мові шкотській, шотландській, не гельській, а ті, що споріднена з англійською, є жаргонне слово «brammer», пишеться B R A M M E R, яке означає щось найвищого класу.
О, тобто ми, <laughs> ми заклали це.
Та, і, та, воно не дуже широко відоме, воно за теорією походить від індійського брахма, брахма, та, як щось вище, але я припускав, що так.
Дуже добре, дякую.
В усякому разі, відгуки про продукцію Брамера, вони радше схиляють щодо етимології в той бік. Міні-гранти – це одне, а наскільки ваш банк, UKRSIBBANK, B N P Paribas Group і інші, ну, але насамперед ваш, залучені в кредитування малого бізнесу, наскільки це за і середнього, та наскільки це зараз, ну, ризиків додалося?
Супер. Ризиків додалося, але додалися партнери, які готові з нами покривати ці ризики.
Угу.
І,
Це іноземні, та?
і, і Європейський банк реконструкції та розвитку, ай еф сі також.
Ага. А, ага.
От наразі ми зараз, ми вже підписали
А що таке I F C? International Financial...
International Financial Solutions,
Точно. А, I F S тоді.
ай еф ес, ай еф ес, ай еф ес, да, дякую.
Ага.
Тобто, тобто ми вже підписали Risk Sharing Agreement, так називаємо, з Е Б Р Д, да, який дозволяє, і ми вже починаємо кредитувати на дуже, ну, це важко сказати, гарних, негарних умовах, а конкурентних умовах для малого і середнього бізнесу.
Угу. Угу, угу.
От, і наші, наші акціонери Е Б Р Р, він готовий підтримувати нас. Друга хвиля – це саме ай еф ес, да, то, що я сказала, і зараз у нас ще йдуть в процесі роботи з іншими інвестиційними міжнародними компаніями. Ми продовжуємо роботу для того, щоб підтримувати український бізнес, да, і кредитувати, ну, не просто почати кредитувати, а продовжувати кредитувати, надавати більше можливості.
Угу.
За умовами, чесно, не можу вам сказати, да, це потрібно вже індивідуально, да,
Ну, там, напевно, та, щоразу воно.
кожному, кожному на...
І при слові індивідуально Яніна Ольховська виразно подивилася на Ірину Коваль.
Звісно, звісно, тому що індивідуальні умови для нас кожен клієнт, в принципі, для, як для кожної інституції важливий, тому ми чекаємо і готові запропонувати індивідуальні умови для всіх.
Мгм. Пані Ірино, зараз політично некоректне запитання.
Але ну як сталося так, що тут Яніна першою казала про так звані чоловічі професії. Як сталося так, що таким поважним виробництвом, такою операцією керує жінка?
Так, дякую.
Ви, це взагалі ваше давнє покликання?
Так, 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 скажімо так.
Ага.
Я ще коли навчалася в вищому навчальному закладі, за освітою я керівник проєктів та програм, навчалась в Академії управління при президентові України в місті Одеса.
Угу. Угу.
І е, в нас за напрямками не було чіткого розділення, тобто всі сфери, ми вивчали всі сфери. І ще на той момент мені хотілося займатися чимось будівництвом або виробництвом, ну, чимось таким, ну, важким, тому що я люблю вирішувати складні питання, скажімо так, мій суперскіл – вирішення складних питань.
Угу.
Це по-перше, а по-друге, так склалося, що з початком повномасштабного вторгнення майже весь наш чоловічий склад нашого, нашого підприємства, саме двадцять четвертого лютого, вийшов захищати нас. Ось, і ми деякий час не, не, не працювали, а потім, ну, що залишалося, як взяти, взяти все це керівництво під, скажімо так, на власні, на, на власні плечі і створювали нову команду. У нас досить великий відсоток внутрішньопереміщених осіб, це наш начальник керівництва, тобто це ті люди, котрі, скажімо, щоденно вносять вклад в нашу перемогу.
Це була розмова з Іриною Коваль, керівницею товариства з обмеженою відповідальністю «Брамер», переможниця премії «Створено жінками», і Яніною Ольховською, членкинею журі премії Франко-Української торгової палати, директоркою з питань комунікацій К С В та залученості UKRSIBBANK Б Н П Paribas Group. Андрій Куликов при мікрофоні Громадського радіо.